Я бачу тебе, як ти тільки що зійшов з корабля, та завжди посміхаєшся, як і належить гарному азіатові.
Fresh off the boat, always smiling like the good Asian.
Що ти приховуєш?
What are you concealing?
Мені є в чому зізнатися.
I have something to confess.
Таємниці – це сама захоплююча річ у світі.
Confessing secrets is the most exciting thing in the world.
Вірно, перепрошую. Дозвольте мені почати спочатку. Добре. Війна у В'єтнамі закінчена, а твоя робота тільки починається. Це Америка в самому небезпечному сенсі цього слова. Це Р У. Пристебнися.
I thought coming to America might have instilled in you a little independence.
Гадала, що приїзд в Америку додасть тобі трішки незалежності. Контррозвідка. Працюватимеш на мене, вдаючи, що працюєш на них. Просто будь собою. Ти свою роль гратимеш бездоганно.
You play your part without a flaw. It's like the wrinkling of the eyes, the encouraging nod.
Так само, як примружування очей підбадьорює, завойовує довіру.
You let people go on thinking you're perfectly in agreement with everything, all without saying a word yourself.
Дозволяй людям думати, що ти з усім погоджуєшся, не кажучи при цьому ані слова.
I infiltrated the enemy
Я проник до ворога і зробив усе можливе, щоби підірвати їх.
and did everything to undermine them.
Все тому, що я
Am a communist.
комуніст під прикриттям.
Undercover.
Будь обережним, друже. У нас є справи, які треба обсудити. Хтось проник у наші ряди. А може, і нема ніякого шпигуна.
Maybe there is no spy.
Шпигун завжди каже, що шпигуна немає. Ти якийсь загублений останніми тижнями.
You look distracted these last few weeks.
Розберися з цим. Що з тобою?
What's up with you?
Симпатизуєш комуністам? Ти американець. Визнай це. Тепер я бачу, яка з твоїх сторін візьме гору. Як ти дійшов до цього? Від шпигуна вимагають бути всім і одразу.
Thì người thám báo phải đóng góp nhiều vai cùng một lúc lắm.
У тебе два обличчя, тож обери одне.
Cậu con là một kẻ hai mặt. Thế nên cậu chọn.
Симпатик з чотирнадцятого квітня.